Привіт, друзі! Сьогодні в нас таке незвичне відео на каналі ЧИТАРИНА. Планую нарешті записати свій перший влог. Їду в невеличку подорож і беру вас з собою. Покажу вам зараз, що я з собою беру, яку книжку. Це рецепт ідеальної дружини. Чомусь мені якось так от захотілося почитати саме цю книжку. Я вже так, як досвідчений блогер, вибираю з книжок, які в мене є на поличці, не прочитані. І от сьогодні якось так відчула, що хочу читати саме цю книжку. Я, звичайно, ніколи не прагнула до того, щоб бути якоюсь ідеальною дружиною, але ця тема для мене цікава. Я вже навіть вчора прочитала десь близько п'ятдесяти сторінок і можу сказати, що поки що книжка для мене досить цікава. Такі там теми піднімаються саме от е, жіночої свободи, того, що жінка може проявлятися, окрім того, щоб бути там дружиною, готувати їсти, що насправді в нас є ще й право для того, щоб якось реалізовуватися. Ця тема, мені здається, вона ніколи не буде неактуальною, тому буду читати, буду ділитися з вами враженнями. Про перших сорок-п'ятдесят сторінок можу сказати, що читається досить легко. Я вже познайомилась з двома героїнями. Одна з них – це жінка сучасна нашого часу, тобто це дві тисячі вісімнадцятий рік, а одна з них – це жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, там події відбуваються, і це, напевно, буде якось все в одному будинку відбуватися, різні просто власниці, різні роки. Я переглянула рейтинг цієї книжки на Goodreads, він чомусь досить такий невеликий, там три і шість. Я чомусь думала, що він вищий. Подивимось, чи він адекватний, чи він правдивий. Погода сьогодні така взагалі не для подорожей. Насправді мені дуже шкода через це, тому що цю поїздку вже запланувала дуже давно. Але так вийшло, що вже сьогодні не весняна погода, взагалі зранку падав сніг, але ніхто вже не буде нічого відміняти, тому їдемо зі мною.
Так, друзі, ми вже заселилися, трошки поблудили, не туди поїхали, ледве знайшли, але вже знайшли. Я тут зразу побачила таке супер комфортне місце для читання, таке крісло м'яке, ще й пуфік під ноги. І тут я планую ввечері, <laughs> щоб горів камін, має бути дуже атмосферно. Але поки що ще не до читання, тому що голодні з дороги. І зараз будемо їсти. У нас ще є на вулиці джакузі, хоча погода, поки ми <laughs> доїхали, вона змінювалась разів п'ять, сонце, сніг, знов сніг, знов сонце. Але все-таки зараз от вже трошки сніг, трошки немає снігу і, можливо, спробуємо ще навіть джакузі на вулиці, хоча виглядає трошки прохолодненько, то побачимо. А потім ввечері буде таке дуже атмосферне читання книжки «Рецепт ідеальної дружини». В Тіктоці є відео, де люди просто так сидять і читають, і все. Але прямі ефіри. Я почала читати восьмий розділ і просто не можу не прочитати цю цитату, яка тут спочатку. «Ніщо так не руйнує щастя подружнього життя, як лінощі та неохайність дружини». Це дуже смішно. Тут в кожному розділі є на початку, але це, я так розумію, що це не від автора, це від перекладача, такі вставки з різних інших книг, які там про жінок, про подружнє життя, і це просто взагалі топчик. Все, йду в чан. Привіт! На.
Їж. То курка, чуєш, ти не будеш курки? Куди пішов? А? І ще курку треба забрати, не влазиться. Все забрав і пішов. Дочитала я до вісімдесят першої сторінки і хочу сказати, що тут дуже багато <laughs> згадок всяких назв е, страв, але це, в принципі, логічно, бо якби книжка так і називається «Рецепт», і там, напевно, це якраз тому і підкреслюється. І там ще є е, такі от е, саме рецепти розписані, скільки грам чого потрібно, але я думаю, що це знову ж таки тільки для того, щоб підкреслити ось цю таку тематику книжки, тому, в принципі, напевно, навіть не варто дивуватися. І я так вже прослідковую трішки саму історію цієї книжки. Тут є дві жінки, поки що я бачу дві жінки, і кожна з них має маму, і там ще трішки про їхніх матерів розказується. Я <laughs> зрозуміла, що я вже трошки так заплуталась, тому, можливо, навіть запишу про кожну їхню маму, щоб не переплутати їх, тому що я вже зловила себе на думці, що вже переплутала і неправильно там згадала, що від когось там батько пішов, від когось не пішов. Ну, коротше, треба бути уважнішою і більш так уважно читати, бо вже забуваюся. Хоча тут насправді персонажів небагато, тобто це не так, як я читала «Остаточний діагноз» Артура Гейлі, там було дуже багато персонажів, тут небагато, але так просто ситуації і сім'ї схожі, і можна переплутати. Вийшли прогулятися, тут всюди така краса, такі сосни, все так спокійно, такий сільський вайб, коли ніхто нікуди не поспішає. Якось так дає це якісь такі сили перезарядитися, подумати про життя, трошки розслабитись, позбавитись цієї метушні. Тут так все сосни, сосни і ще річка. Ну, це не річка, це озеро. І хочу сказати, що я зрозуміла, що знімати влог насправді <laughs> дуже складно, тому що коли ти знімаєш одне звичайне відео, ти просто сів, підготував якісь там свої фрази, що ти маєш сказати, підготувався і все. І ти вже знімаєш. А знімати влог, це ти постійно маєш бачити якісь ті кадри, які потім додати до свого відео, тому такий експериментальний для мене формат. Подивимось, чи з нього щось потім вийде вартісне. Було б ще прикольно, якби було тепло, бо насправді дуже холодно і дуже-дуже вітер.
Одне з моїх улюблених місць для читання – це на дворі, на сонечку. Ти сидиш на лавочці, читаєш книжку, сонце на тебе світить, і все, і ти забуваєшся про все на світі. Так, я сижу на сонечку, але, як ви бачите, в шапці, в зимовій куртці, тому що ще не дуже так сильно тепло. І сижу, читаю книжку і розумію, що як би це було не дивно, але в подорожі в мене чомусь виявилось менше часу на читання, ніж навіть вдома. Тому що зараз я тільки на сто шостій сторінці, книжка має триста тридцять, відповідно, до кінця подорожі я, звичайно, не зможу її закінчити, але можу вже сказати кілька слів, що книжка мені подобається. Тобто тема, яка в ній піднімається, вона така досить актуальна, вона завжди мене цікавила, тому що я з тих жінок, які не хочуть сидіти вдома, готувати їсти і цим задовольнятися все своє життя. А тут якраз саме про це, саме про роздуми жінок, жінок, які жили колись, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, і жінок, які живуть зараз, там це про дві тисячі вісімнадцятий рік, інша героїня. Тому мені цю книжку поки що дуже цікаво читати. Я не скажу, що тут є якісь надзвичайні повороти, чогось такого неочікуваного поки що я ще не побачила, але мені книжка подобається. І якщо так далі піде, цікаво, звичайно, чим вона закінчиться, але я думаю, що це буде, буде одна з тих книжок, які я все ж таки оціню на хороший бал. Єдине сумно, що я не встигну її дочитати до кінця подорожі, але дочитаю трішки згодом. А читати з ось таким краєвидом – це ще особливе задоволення і тільки додає такого настрою на розслаблення і повільне читання для задоволення. Окрім читання, в мене ще є хобі відвідувати якісь нові готелі, будиночки, ресторани, кафе і знімати про це огляди. Тому е, я також планую зняти огляд про це місце. Я вже тут третій раз, але цього разу вже приїхала з <laughs> бажанням зняти огляд, щоб розповісти людям про це місце. І тут дуже гарно можна відпочити. Мені тут дуже подобається, тому що тут таке тихе місце, кругом дерева, вода, і так приємно проводити тут час. Тому на моїй сторінці в Інстаграм або в Тіктоці зможете побачити ще й огляд цього місця, для кого буде цікаво.
Хто це там такий, Рокі? Де ти? Хто це такий пес? Де ти, Рокі? Не встигаю за тобою. Що таке? Привіт, привіт, скучав. Скучав за мною. Ти маленький мій пес. Так, друзі, я вже вдома, подорож закінчилась, книжка не закінчилась. Можна сказати, я прочитала тільки одну третю, досить повільно таки читала. Це не через книжку, це просто <laughs> через те, що я щось не дуже виділяла багато на це часу, але книжка мене зацікавила. Якщо в такому темпі буде все розвиватись далі, то, я думаю, це такий буде досить непоганий варіант для мене. Продовжую читати. Якщо для вас буде актуально, то поділюсь потім вже таким повноцінним відгуком про цю книжку, якщо вона буде цього заслуговувати. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Надіюсь, вам сподобався такий формат відео. Якщо так, то ви можете мене підтримати вподобаєчкою, якимось коментарем. Також, звичайно, підпишіться на мій канал, якщо ви ще досі цього не зробили. І до нових зустрічей в наступних відео. І пам'ятайте, книги – це подорожі, тож зустрінемось у наступній. Па-па!